Ховає кавунчики під листя. Ми можемо взяти будь-який кавун, він вже стиглий. Як на бахчі їдять кавун. Ось він такий. Стиглий, смачний.
Поле засіяне кавунами у селі Киселівка, що за п'ятнадцять кілометрів від Чернігова. З одного боку достигають жовті кавуни, з іншого – червоні.
Кліматична зона на Чернігівщині відрізняється від Одещини, Херсонщини. І тому у нас тепліше стає трошки пізніше. І ми беремо кожне насіння, пророщуємо його, садимо акуратно в касетку, доращуємо до определенного розміру в теплиці, потім підготовуємо спеціально ґрунт. Під кожен кавунчик йде полив. І ми завдяки технології, яку ми відкатували чотири роки, і розсадопосадочної машини, садимо цей кавун.
Висаджували кавуни цьогоріч ось так.
Ну, сзади получается вот такая красота. Просто супер.
Вперше кавуни висадили на цьому полі чотири роки тому. Технологію відпрацьовували кожного року. Під час повномасштабного вторгнення село Киселівка потрапило в окупацію. Росіяни оселилися і на території фермерського господарства.
Все було пошкоджено, цех був майже зруйнований. Це так як нема коштів, щоб його зробити до ладдя. Ми зібрали все старе, що є. Рік підприємство майже не працювало. Багато чого знищено, багато чого вкрадено, але ми щось трошки підправили, підлатали, знайшли. І в цьому році ми посадили два гектари жовтого кавуни і вісімнадцять червоного кавуна.
Цьогоріч кавунів висадили вдвічі більше, ніж зазвичай. До повномасштабного вторгнення висаджували десять гектарів. Зараз двадцять, каже Сергій Ременець.
Учора пробував мед, праздник був якийсь. Так мед по сравненню з цим кавуном не такий сладкий. Це солодше.
Первый раз в этом году. Так что ще не знаю. Раньше брал, вкусный.
Дар'я Янушкевич, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.